Умовно, не відкрили полімеразу, ми не могли б робити тест на ковід. Коли кажеш бактерія, то більшість людей одразу думає про якісь патогенні бактерії, хвороби, що ти покупався, а там кишкова паличка тебе атакувала. Але насправді бактерії, які живуть в океані, вони відіграють набагато більші функції.
We have big challenges coming ahead uh, of us in terms of how do we adapt to climate change.
Like T N T is coming to the water and then it's coming to the Black Sea.
Yes, absolutely. Yeah.
І кожного дня перед роботою я намагалася робити один глибокий нирок для того, щоб розпірнатися, бо я була дуже голодна до глибини.
Ніколи не знаєш, коли ти приїжджаєш в іншу країну або в інше море, як ти будеш пірнати.
У співпраці з науково-популярним медіа «Куншт» та за підтримки стипендійної програми «Chevening» ми будемо з'ясовувати природу середовища океанів. Розповімо, як у них пірнати, їх вивчати, по них плавати. Разом зі мною занурюватися у цей світ тут будуть найкращі світові та українські експерти.